У Гонконгу десятки тисяч людей взяли участь у поминальній акції, присвяченій річниці масових розстрілів протестувальників на площі Тяньаньмень у Пекіні. Цього року для мешканців Гонконгу ці заходи набули особливого змісту через масові акції протесту, що сколихнули китайський автономний округ торік. Упродовж кількох місяців демонстранти блокували центр міста, вимагаючи реформи виборчої системи. Однак Китай відмовився змінювати нинішню процедуру, за якою очільника Гонконгу обирають в Пекіні. Під час жалобної церемонії лідери протестного руху заявили, що вимагатимуть, аби Пекін оприлюднив дані про загиблих на площі Тяньаньмень. двадцять шість років тому китайська армія силою придушила демонстрації студентів, які вийшли на вулицю під гаслами демократії та боротьби з корупцією. Для розгону мітингарів влада вивела танки. Скільки саме людей стали жертвами розправи, невідомо досі. Їхня кількість може сягати кількох сотень.